За тридцять днів я виклав тридцять відео і залив їх Shorts, Інстаграм і Tik-Tok. Ви дізнаєтеся, скільки підписників я з цього набрав і скільки на цьому заробив. Також я розкажу, де найкращі результати я отримав, а де вони були так собі. І бонусом я розкажу, як викладати ролики так, щоб навіть з першого місяця у вас була можливість монетизувати ваш контент. Давайте взагалі почнемо з того, хто я такий і для чого я знімаю це відео. Мене звати Стас Свідерський, я займаюся маркетингом як основною діяльністю, а як хобі я знімаю відео на YouTube та також знімаю Instagram та Reels. Маючи певний досвід в монтажі і зйомці відео, я вирішив поставити собі челендж триста шістдесят п'ять днів знімати рілси кожен день. Я вирішив зробити таку міні-рубрику на каналі, де власне і покажу весь цей процес від самого початку до самого кінця. І якщо ви бачите це відео, значить перших тридцять днів челенджу вже пройдено. І у ньому я власне і поділюся результатами, які я отримав. Моя перша ціль – це досягнути десять тисяч підписників. Чи в Instagram, чи в TikTok, чи Shorts, для мене по суті різниці нема, просто такий челендж я собі поставив. Тобто перша ціль – це є триста шістдесят п'ять днів викладати відео, друга ціль – набрати першим етапом десять тисяч підписників. Це я роблю в першу чергу для себе, щоб прокачати свою дисципліну і навчитись розбиратися в зйомці контенту більш глибше. Скільки підписників мені вдалося набрати в перший місяць челенджу? Прямо при вас відкриваю статистику, щоб все показати наглядно. Зараз включу запис екрану. Зараз я відкрив Shorts і приблизно така статистика в мене за двадцять вісім днів. Всього було викладено тридцять роликів і отримано сімнадцять тисяч переглядів. І в цілому я отримав чотирнадцять підписників перших. Цей канал у мене не новий, в мене на ньому вже тридцять підписників є в загальному. Тобто я бачу, що динаміка якась перша є. Як бачите, середньодобові перегляди у мене тисячу дві на день, і в середньому в шорцах мої ролики набирають по п'ятсот тисяч переглядів. Як бачите на відео, я випускав їх регулярно, кожен день не пропускав, і по суті от така статистика в мене була. Єдине, що звернув увагу, що деякі відео в мене взагалі не набирали, тобто в них було взагалі один-два перегляди. Не знаю, чому YouTube його взагалі не пропустив, але в майбутньому я постараюсь його переопублікувати і подивитися результати. Далі давайте подивимося статистику за Instagram. У мене було дев'ять тисяч переглядів, і в цілому додалось дев'ять підписників. Але нюанс в тому, що вісім з них відписалось і вийшло, що за місяць я з тридцяти рілсів получив одного підписника. Я не можу поки правильно оцінити цю інформацію, я її просто, грубо кажучи, видаю, щоб потім, коли вийде ролик про сто рілсів за сто днів, ми могли побачити якийсь результат. Тобто наразі вся інформація така, як є, і ми зможемо зрозуміти її ефективність тільки порівнюючи з наступними результатами. В цілому також розкажу за контент. Оскільки я займаюся діджитал-маркетингом, цей контент в основному про це. Також я виходжу за рамки своєї експертності і роблю огляди на якусь конкретну рекламу, пояснюючи, чому вона, наприклад, оригінальна, чи чому вона погана, чи чому вона крінжова. Тому, до речі, якщо вам це цікаво, можете підписатись на мій інстаграм, кожного дня там виходять ролики. Також давайте подивимося, яка статистика в мене в Тіктоці.
Як бачимо, за місяць в мене більше десяти тисяч переглядів за тридцять тіктоків. В середньому в день в мене від ста переглядів до п'ятисот, можливо, навіть буває тисяча. В тіктоці також додалось небагато підписників, не більше десяти. І по тіктоку, власне, я звернув увагу, що навіть більше тисячі переглядів в мене також не було ні на одному відео. Тобто, якщо підсумовуючи, найбільше в мене було в шорцах, найменше в мене було в рілсах. І в цілому це майже сорок тисяч охват в мене всіх профілів в трьох соцмережах. Якщо врахувати, що це прям з повного нуля, враховуючи, що я по суті раніше не публікував систематично контент, я можу сказати, в принципі, що це доволі непоганий результат. Звичайно, що в майбутньому будемо порівнювати, можливо, результати будуть кращі або гірші, ну, побачимо. І сумарно підписників, як бачите, я набрав також навіть не більше п'ятдесяти в загальному. Тому тепер я розумію, чому більшість починає зливатися, коли вони знімають контент регулярно, бо вони по факту не бачать моментального результату. Я же себе налаштував з самого початку так, що я не розраховую, що я отримаю одразу мільйон переглядів, чи одразу сто тисяч переглядів, чи на мене підпишеться всіх, кого я знаю, чи кого навіть не знаю. Я розумію, що це є методична робота і кількість переглядів буде поступово збільшуватись, якщо, звичайно, все робити правильно. Скільки я заробив на цьому? Давайте говорити відверто. Основне, що мені принесло дохід, це були звернення від клієнтів. Тобто, знімаючи цей контент, я отримав десь приблизно три чи чотири звернення на ведення, де взяв одну людину на роботу. І в цілому з такого постінгу я заробив п'ятсот доларів. Також ще додати те, що в мене є інформаційні продукти, в мене є міні-курс по таргетованій рекламі, і в мене купило його, здається, декілька людей, прикріплю скрін. Тобто я заробив десь в районі двох-трьох тисяч гривень ще додатково. І підсумовуючи, в загальному я заробив п'ятсот доларів і декілька тисяч гривень. Давайте заокруглимо, що це п'ятдесят доларів, тобто п'ятсот п'ятдесят доларів я заробив з таких, з такого ведення контенту. Як мені вдалося з першого місяця вже монетизовувати свій блог, давайте розкажу трошки далі. Якщо ви хочете, щоб ваш блог монетизувався з самого першого дня, з самої першої публікації, врахуйте то, що ви маєте щось продавати людям. Тобто, якщо ви є експерт в якійсь конкретній ніші, будь ласка, зробіть якийсь мінімальний продукт, чи це консультація, чи це, чи це якась послуга, чи це якийсь курс. Зробіть, будь ласка, якийсь міні-портфоліо, додайте social proof, додайте якийсь лендінг, якщо у вас є така можливість, і збирайте ці ліди. І обов'язково зробіть навіть контент, який присвячений конкретно вашій послузі. Наприклад, в форматі якогось сторітелінгу. Там, наприклад, в мене був клієнт, ми йому зробили ось то, до того в нього було то, після роботи з нами в нього було все класно. Вуаля! І так ви можете після того закривати клієнтів. Тобто перед тим, як публікувати контент, продумайте, що ви можете запропонувати вашому клієнту потенційному, що може він вас купити, чи послугу, чи продукт, чи консультацію.
І старайтесь під неї все упаковувати. І коли людина приходить на ваш контент, можливо, якась частина з них зацікавиться в ваших послугах. І, власне, ви на цьому і зможете заробити. Тобто контент в даному випадку виступає як методом привернення уваги до вас і вашого продукту. Розумію, що я зараз сказав дуже таку банальну річ, але для багатьох вона не очевидна, або багато хто платить гроші за чиїсь курси, щоб зрозуміти цю просту істину. Якщо хочете, я зроблю окремий ролик і дам рекомендації тим, хто хоче почати знімати контент, но не знає, як це робити. У мене вже є трошки невеличкий досвід, яким я можу поділитись безкоштовно в рамках цієї рубрики. Якщо ролик був цікавий для вас, будь ласка, тицяйте на вподобайку, пишіть коментар і не забувайте підписуватись на цей канал. Дуже дякую вам за перегляд цього відео.